Вітання, друзі! Ми Мірничий, команда, яка вже понад 15 років надає інженерингові послуги. Мене звати Ігор Федорів, я виконавчий директор компанії. І сьогодні я розповім про одну з наших послуг, а саме лазерне сканування. За допомогою технології лазерного сканування ми можемо отримати точну цифрову копію місцевості або будівлі чи споруди. Лазерне сканування ми можемо виконувати двома способами: це є стаціонарний або ж статичний і мобільний. В межах компанії Мірничий ми виконуємо якраз два типи цього сканування. Також за допомогою лазерного 3D-сканування ми маємо шанс подбати про майбутнє наших історико-архітектурних пам'яток. Адже за допомогою даної технології ми можемо відсканувати об'єкт і в майбутньому, в разі будь-яких пошкоджень, архітектори можуть відновити за допомогою цього цифрового 3D-зображення повністю всю історико-архітектурну цінність. Зокрема, після повномасштабного вторгнення агресора в Україну компанія Мірничий виконала десятки 3D-сканувань об'єктів історико-культурної цінності.